Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Всім привіт! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та звичаїв народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Країна, куди ми вже доїхали на наших велосипедах, розташувалась в Південній Азії. Її площа досить велика і займає сьоме місце у світі. А населення тут стільки, що де не поїдь, всюди живуть люди, навіть високо в горах. Грошова одиниця цієї країни – рупія, столиця Нью-Делі. На півночі цієї екзотичної країни знаходяться найвищі гори світу – Гімалаї. А ще тут є пустеля. Ця країна є найбільшою у світі в культурно-мовному спектрі. Вона є домом для двох великих мовних сімей – індоарійської, якою говорять близько сімдесят чотири відсотки населення, і дравідійської, якою розмовляють двадцять чотири відсотки. Інші мови спілкування в цьому краю походять з австроазійської і тибетсько-бірманської мовної сім'ї. Крім двох національних мов, тобто гінді та англійської, статус офіційної має ще аж двадцять одна мова. Мова гінді найбільш вживана, є офіційною мовою в цій країні. Англійська ж широко використовується в бізнесі і державному управлінні, має статус офіційної мови. Суттєвим також є її використання в освіті, особливо в середовищі вищої освіти. Слід відмітити, що дослідниками-мовниками в цій країні нараховано безліч діалектів, їх кількість сягає понад півтори тисячі. Чотири великі релігії світу – індуїзм, буддизм, джайнізм та сикхізм – походять із цієї країни, де ми зараз активно крутимо педалі наших велосипедів. Більше восьмисот мільйонів мешканців держави є індуїстами. Решта населення відноситься до релігійних груп – мусульман, християн, сикхів, буддистів, джайністів, євреїв, зороастрійців, послідовників бахаїзму та інших.
Музика цієї азійської держави є однією з найдавніших і самобутніх музичних культур. Важливий етап розвитку музики пов'язаний з найдавнішими літературними пам'ятниками – ведами, насамперед з хвалебними самаведами. Сполучення музичних звуків розглядалися давноіндуїстськими мислителями як енергія космосу і життя та втілення ритмів розвитку Всесвіту.
Ти чув таку музику? Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Що ж, друзі, ми вже доїхали до Індії, колиски йоги, різноманітних культур та релігій. Йога – дослівно зв'язок з брахманом, психопрактика зміни свідомості, сукупність різноманітних індійських духовних і фізичних практик, що розробляються в різних напрямках індуїзму та буддизму з метою керування психікою та психофізіологією індивіда задля досягнення піднесеного психологічного і духовного стану. У вужчому сенсі йога – одна з шести ортодоксальних шкіл філософії індуїзму. Вища мета йоги – зміна онтологічного статусу людини у світі. Основні напрямки йоги – раджа-йога або королівська йога, шлях медитації, карма-йога або шлях діяння, джняна-йога – шлях знання, бхакті-йога – шлях служіння. Крім чотирьох основних напрямків йоги, існує також багато інших, серед яких широко відома хатха-йога – шлях очищення тіла та розуму. Кінцева мета йоги може бути абсолютно різною – від поліпшення фізичного здоров'я до досягнення мокші. Чому я згадала про йогу? Бо саме в світову столицю йоги, місто, де колись жили лише мудреці та ревні сповідники індуїзму, ми прибули через чотири дні після того, як покинули Делі. Це відоме місто Рішікеш. Крутити педалі сюди було досить важко. Трафік тут в Індії як-не-як шалений. Також часто було дуже спекотно та страшний пил підіймався від всіх тих вантажівок, возів з волами, моторікш, що безупинно проїжджали повз. Ми з нашими велосипедами завжди були брудні, наче чортенята. Як тільки бачили колонку з водою, обов'язково намагалися хоч трохи помитися. Однак висновок прийшов дуже скоро. Скільки б ти в Індії не мився, завжди будеш в пилюці. Але попри все те, тут ми мали й потіхи, перепочивали серед пальм та насолоджувались місцевим чаєм, звареним на молоці, який продається на кожному кроці, до речі, і коштує це задоволення п'ять-сім рупій.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Отож, місто Рішікеш знаходиться в північній частині Індії, в штаті Уттаракханд, там, де величною стіною починаються Гімалаї. Це святе місто для послідовників індуїзму. Тут живуть багато майстрів йоги, тому й свого часу туристи з усього світу полинули в цю місцину, аби помедитувати та дізнатися про всі тонкощі йоги. Навіть гурт «Бітлз» колись приїжджав сюди, аби торкнутися вищих матерій. Місто Рішікеш відоме як місто ворота Гімалаїв. Через нього проходить дорога до витоку святої ріки індуїстів Ганги. Тут, до речі, вона ще чиста, індуси п'ють її та живуть уздовж її берегів. Ви знаєте, тут, на березі Ганги, ми бачили жалюгідні оселі бідняків поруч із дорогими пансіонатами. Вони розбивають свої велетенські захаращені табори геть як у нас цигани. Там живуть і люди в наметах, і корови, і кури, і собаки. Одним словом, все на купу. Насправді, трохи печальна картина для нас, але, як не дивно, ці люди не справляють враження нещасних. Вони завжди усміхнені і, як нам здається, вміють радіти життю.
Звуки іншої країни.
Сьогодні будемо засинати під музику священної річки Ганги. От якраз поставили намет, тут дуже затишно, навколо нас гори височіють, і річка шумить. Ви знаєте, для кожного індуса ця річка є дуже-дуже важливою. Мало того, вони щодня п'ють воду з цієї річки, а також обов'язково миються в ній. Тому нам теж казали, що ви не забудьте попити води з цієї річки, аби полікувати якісь свої хвороби.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Ганга – одна з найповноводніших та найдовших річок Південної Азії. Бере свій початок у західних Гімалаях із льодовика Ганготрі в штаті Уттаракханд. Тече на південний схід, перетинаючи Ганську рівнину на півночі Індії і впадає в Бенгальську затоку. Ганга в індуїстській міфології – небесна річка, яка спустилася на землю і стала рікою Гангою. З давніх часів вважається священною для індусів. Індуси здійснюють паломництво до неї, особливо до її витоків. На її берегах відбуваються кремації, у воді розсіюється попіл мертвих індусів та здійснюються обрядові купання. Індуси п'ють воду Ганги щодня, бо вірять у її силу та святість. Одного разу ми теж спробували і нічого, не вмерли. Щоправда, ми пили воду високо в горах, де вона ще зовсім чиста.
А зараз трохи про основну релігію індусів – індуїзм. В перекладі із санскриту це слово означає вічна релігія, вічний шлях або вічний закон. Індуїзм – це стародавня національна релігія, корені якої ведуть до ведичної цивілізації. На відміну від авраамічних релігій, у ній не було свого засновника, натомість тут поєднані різні вірування й традиції, тут відсутня єдина система вірувань і загальна доктрина. Типовими для індуїзму можна визнати такі релігійні положення, як дхарма, карма, сансара, мокша і йога. Індуїзм – це монотеїстична релігія, послідовники якої вірять у те, що Бог проявляє себе в різних іпостасях. Люди можуть поклонятися тій з іпостасей Бога, яка найближча їм, при цьому ставлячись шанобливо до інших форм поклоніння. Метою життя кожного індуїста є усвідомлення своєї єдності із Брахманом, всесвітньою душею. Той, хто повністю усвідомлює єдність своєї душі із Брахманом, досягає мокші, тобто звільнення.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
В Рішікеші ми пробули кілька днів. Туристів тут сила селенна, відповідно, і метушні та галасу на вулицях. Нам же хочеться спокою, тож сідаємо на наші велосипеди і рушаємо в Гімалаї. Ще кілька кілометрів за містом Рішікеш ми відчували його присутність та шум, але потім все вище і вище вгору ми поринали в атмосферу спокою, дикої природи та Гімалаї все більше і більше зачаровували нас. Тут, в Гімалаях, Індія зовсім інакша, нема тієї суєти, великої кількості транспорту та людей. Саме тут ми й почали закохуватись в ці гори. Гімалаї в перекладі з санскриту «серце снігів», найвищі гори на землі, розташовані в Південній Азії між Тибетським нагір'ям на півночі та Індогангською рівниною на півдні. Гімалаї розкинулися на території сучасних Китаю, Індії, Непалу, Бутану та Пакистану. Довжина цієї гірської системи становить близько двох тисяч п'ятисот кілометрів, середня висота – близько шести тисяч метрів. Найвища точка Гімалаїв – Джомолунгма або Еверест, заввишки вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Як стверджують вчені, Гімалаї є результатом зіткнення індійської та євроазійської плит. Це зіткнення почалося в пізньому крейдовому періоді близько сімдесяти мільйонів років тому. Індостанська плита, яка рухалася в північному напрямку зі швидкістю п'ятнадцять сантиметрів на рік, зіткнулася з євроазійською. Частина океану Тетіс, яка їх розділяла, повністю зникла близько п'ятдесяти мільйонів років тому. Індостанська плита досі продовжує рухатися з постійною швидкістю близько п'яти сантиметрів на рік, спускаючись під євроазійську плиту і викликаючи підйом Гімалаїв. У цих горах багато льодовиків, але внаслідок глобального потепління вони нестримно тануть.
Сходження в Гімалаях почалися в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році з підкорення гори Аннапурна – вісім тисяч дев'яносто один метр. До порівняння висота Говерли, найвищої точки України, дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Вперше підкорити Еверест вдалося полякам Кшиштофу Велицькому та Лешику Тихому в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. На сьогоднішній день на вершину Евересту людина піднімалася вже близько тисячі двохсот разів. Серед інших там побували шістдесятирічний чоловік та тринадцятирічний юнак, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році перший інвалід. Висновок напрошується один. Якщо є бажання, все реально. Ще раз і ще раз буду казати вам, не мрійте, дійте. Проте, на жаль, існує і негативний бік таких досягнень. Комерціалізація туризму та альпінізму загрожує навколишньому середовищу, особливо в районі туристичних баз, розташованих біля підніжжя гір. Розмах комерційних підйомів на Еверест часто з використанням техніки загрожує екосистемі Гімалаїв. Відходи на колись найчистіших льодовиках засмічують воду, при тому, що половина всієї питної води на землі надходить з гір.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Ми їхали Гімалаями все вище і вище, інколи крутити педалі було дуже важко, але гори навколо нас, подекуди джунглі та чарівна річка Ганга додавали неймовірного щастя та радості, компенсуючи всі фізичні труднощі. Тут ми зустріли новий вид мавпенят, вони такі світло-сірі, з довгими хвостами та чорним обличчям. Дуже кумедні. А коли ми проїжджали повз них, вони так на нас дивились, наче бачили якесь диво. Хоча, можливо, так воно й було, адже за весь час подорожі Гімалаями ми не зустріли інших таких, як ми, двоколісних. Також місцеві жителі нас дуже лякали, що в Гімалаях є леопарди, тому завжди треба бути пильними. Зізнаюсь, глибоко в душі ми хотіли побачити леопарда, але, звісно, лише здалеку, і бажано, щоб лише ми його, а не навпаки.
Пригоди в дорозі.
Ой, ви знаєте, напевно, правильніше було б сказати відсутність пригод, але в будь-якому випадку добре, що все відбулось без пригод. Отож, першу ніч в Гімалаях випало ночувати у військовому таборі, який розмістився на березі Ганги. Романтичнішого місця годі було б шукати. Ріка солодко нас заколисувала, а вранці ми спостерігали фантастичний схід сонця. Воно повільно викочувалося із-за гори і відразу освітлювало всю долину. І ми розуміли, ще один чудовий день у горах розпочався. Вранці від військових з табору ми дізналися, що тут ходять не лише леопарди, а й слони. Більш того, саме в цьому місці знаходиться природній коридор для їхньої міграції з одного регіону в інший.
Тут вони зазвичай переходять через річку великими групами. Гадаю, неважко уявити, що може статися з маленьким непомітним наметом, що стоїть на шляху міграції слонів та ще й уночі. Нам так і сказали, що такі випадки в цих краях трапляються, але відразу ж заспокоїли дуже рідко. Тим не менше, охорона всю ніч спостерігала за річкою та берегами, час від часу освітлюючи їх, аби можлива поява гігантів не виявилась несподіванкою. Увечері нам цього вирішили не говорити, аби ми спали спокійно, і лише тепер ми зрозуміли, чому ще з вечора по Ганзі пробігав промінь прожектора, час від часу захоплюючи і наш намет. Одним словом, весело тут в Гімалаях. На сьогодні досить вам наших пригод більше за тиждень, а тим часом не забувайте частіше сідати на велосипед. Цю програму записали в Індії, я її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім, до зустрічі!
मुझे जीने नहीं देती है याद तेरी, मुझे जीने नहीं देती है याद तेरी। सुन के आजा तू आजा आवाज मेरी, सुन के आजा तू आजा आवाज मेरी, मुझे जीने नहीं देती है याद तेरी।
क्या तुझको कभी भी मेरी याद आती नहीं हो? क्या तुझको कभी भी मेरी याद आती नहीं? जैसे तड़पाती है मुझको, तुझको तड़पाती नहीं, तुझको तड़पाती नहीं। पल पल मुझे तड़पाती है याद तेरी। सुन के आजा तू आजा, आवाज मेरी। मुझे जीने नहीं देती है याद तेरी।
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.